Дорожня пригода. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Псалом сто двадцять, два. Ця історія трапилася однієї зими. Дув потужний вітер і падав густий сніг, засипаючи колії, якими рухався потяг. Аж тут розпочалася сніжна буря. Потяг сповільнив хід, хоча за такої погоди всім хотілося якомога швидше дістатися пункту призначення. Особливо прагнули дві літні жіночки, адже вони поспішали в гості до своїх дорослих дітей, яких давно не бачили. Але потяг ішов дедалі повільніше й нарешті зовсім зупинився. Крізь засніжені вікна нічого не було видно. «Де ми? Чому ми тут зупинилися?» Стурбовані бабусі так і засипали провідника запитаннями. Колії замело снігом. Допоки їх не розчистять, наш потяг не зможе їхати далі. Голосно, аби всі почули, пояснив чоловік. Який жах! Закричали пасажири. Ми ж застрягли в горах. Що з нами буде? Не панікуйте, уже вечоріє. Ніхто нічого зараз не робитиме, тож готуйтеся до сну. Провідник намагався заспокоїти пасажирів. За кілька годин усі пасажири заснули в теплому потязі, а за вікном вирувала хурделиця. Уранці провідник повідомив сумну новину. Машини намагалися розчистити сніг, але він такий глибокий, що нічого не можна вдіяти. Пасажири дуже занепокоїлися. Незабаром паливо скінчиться, в потязі стане холодно. І що тоді? До того ж треба щось їсти, а продукти мали не всі пасажири. Діти почали плакати, дорослі зробилися непривітними. Деякі пасажири бурчали, намагаючись викликати невдоволення всього потягу. Інші щось читали, щоб відволіктися від сумних дум. І тільки один чоловік не виявляв страху. Це був доктор Манін. Він сидів за столиком і спокійно читав свою Біблію. «Пане, що це ви читаєте з таким незворушним видом?» Звернулися до нього дві бабусі. «Біблію», – привітно відповів чоловік. «Я маю улюблений псалом, сто двадцятий. Ось що в ньому написано. Моя допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Якщо ми любимо Всевишнього і слухаємося Його, Він ніколи не залишить нас у біді. Бог створив сніг і мене, тому, думаю, знає, як вивести мене з цієї ситуації, або ж забере до себе, де ще краще, ніж тут, на землі.
Тож навіщо мені турбуватися? Я теж хотіла б так вірити, вигукнула одна старенька. Мені здається, що Бог не добрий отець, а якийсь далекий незнайомець. Доктор Манін пояснив жіночкам, що Бог не наближається до людей, які не запрошують його до свого серця і не звертаються до нього. Але якщо люди щиро розкаюються у своїх гріхах, тоді Господь Бог завжди їм відповідає, прощає, приймає і стає їхнім другом. Того дня обидві бабусі в молитві просили вибачення в Господа за свої гріхи та запросили його стати їхнім другом і захисником. Після молитви Бог уже не здавався їм далеким, але був поруч із ними і усередині їх. А їхні серця сповнилися легкості й радості. Тривога зовсім зникла, і жіночки вже нітрохи не переймалися тим, що запізняться до своїх дітей. Наступного ранку провідник повідомив радісну новину. Машини розчистили колію. Ми їдемо далі. Люди знову почали привітно спілкуватися, діти сміятися, а дві бабусі щасливо усміхалися та дякували Господу за вимушену зупинку потяга, без якої вони, мабуть, ніколи не дізналися про прощення гріхів, що дарує Ісус тим, хто приходить до Нього в покаянні. Доктор Манін усе сидів із розгорнутою Біблією, сподіваючись читати її до останньої зупинки. Подумки чоловік дякував Господу за спасіння двох бабусь, які їхали в гості до своїх дітей.